Ми на Мальдівах!
Ми на Мальдівах.
Ми зробили випуск про Мальдіви, і ви можете далі побачити, як все починалося, як ми сюди добиралися.
Я чекаю.
Приємного вам перегляду! Ми вже їдемо з Аліканте в Мадрид, ми їдемо на другому поверсі. Називається рівень небо, Cielo. І я снідаю, Богдан нічого не захотів, клаб сендвіч, кава з молоком, Богдан погодиться. Ми в Мадриді. Ми вже в аеропорту Мадрида, пройшли чек-ін, маємо наші білетики, здали багаж, а летимо на Мальдіви, дуже щасливі, але <laughs> є один нюанс. Я їхала з дроном, бо я хотіла зробити красиві дрон-шоти на Мальдівах, і я забула свій дрон в поїзді. А поки ми доїхали і це зрозуміли в аеропорт, вже поїзд поїхав в Валенсію. І єдина <laughs> моя надія, що його віддадуть в Lost and Found, і я заберу його, коли ми вернемося вже в Мадрид. Чи сумно мені? Зовсім трішки, бо не буде красивих кадрів. Але це не критично. Настрій все одно класний. Все, ми йдемо шукати, де присісти, випити каву, може щось класне в duty free пошукати, і будемо чекати вже наш рейс. Про влог, але ми вже пройшли всі перевірки, штампик, паспорт поставили і обідаємо, Богдан снідаємо. У мене була фокача з куркою, <laughs> це залишки її. А потім була фокача з прошуто, пивко.
Залишилось тільки пивко. Останні рази п'ю естрею. На Мальдівах іслам, не можна нічого.
Ось вже прилетів Катар, але не наш. Але ми теж будемо таким літаком летіти. Я хотіла з вами ще поділитися, що я не тільки загубила дрон, я ще й не все взяла. Я так збиралася детально, що забула,
Це дуже дивний кадр.
що забула свої компресійні шкарпетки, які купила спеціально для того, щоб мені було легше летіти. Хотіла потестити, типу, щоб ноги не затікали, але тепер не буду. Все одно я хочу поділитися з вами своїм стартер-паком, що я взяла з собою в літак. А компресійні шкарпетки я, може, візьму боді, мені і так їх не дуже хотів вдягати. Можна?
Так, треба.
Що я беру з собою? У мене є такі е, жувачки, вони ніби заспокійливі. У них там мелатонін, валеріанка і меліса. Одну жувачку в день можна, то я перед зльотом пожую, щоб мені було легше. А далі це беруші. Теж купила, якщо я буду спати на випадок.
бо літак досить шумить. Крем для рук зволожуючий і Кармекс. І ще в мене десь є маска для сну. Зараз я її знайду. Ось я ще взяла таку маску для сну, вона така Total Blackout, тому я повністю готова до комфортного перельоту. Надіюсь, що так і буде. Тепер я вдягаю компресійні шкарпетки. Взяла бодіні. Вони на мене будуть завеликі, напевно. Їх дуже важко вдягати, бо вони тугі. Вони будуть ганяти кров, поки я буду сидіти. О, майже. І вони дуже високі. Оп! <laughs> Ми вже в літаку йдемо на зліт. Нам видали салфетки мокрі. І зараз вже будемо злітати. Ось, чекаємо, коли взлетимо. Телевізор у нас є, мій улюблений фільм, де показують, де ми зараз. Наш медовий місяць починається з шампанського в літаку. Cheers! Шампанське. Зараз у нас найулюбленіша частина перельоту. У нас вечеря. Боді рис з куркою. Решта я покажу все. У мене паста. Вже трохи темно. А тут якийсь салат з горошком у нас є. Кекс гарячий дуже, вода, прибори а, і десерт. Це якийсь брауні з шоколадним мусом, напевне. І можна було ще взяти пити, в мене тільки вода, Боді апельсиновий сік і вода.
Ми вже ось тут летимо, а Віка підготувалась до сну.
Ми вже прилетіли в Катар, я не спала, по мені це прекрасно видно. А в нас зараз пересадка і ми летимо на Малі. Пересадка коротка, так що ми зразу біжимо шукати наш гейт, це чотири, і вже будемо летіти далі.
Уху.
Аеропорт просто huge. Тут на другому поверсі їздить метро, поки ми чекаємо в залі очікування на нашу посадку. Ми вже летимо на Малі, і нас знов годують посеред ночі. У мене паста з куркою, знов салат, десерт, вода, сік. Бодя вибрав якусь вегетаріанську опцію і пиво. Вже хочеться насправді долетіти і відпочити трохи.
Столиця Мальдів, Малі. Просто забудований весь острів висотками. Ми нарешті долетіли на Мальдіви. Ми спали десь по годині за весь цей час, за двадцять чотири години, <laughs> тому ми виглядаємо зараз просто прекрасно, мене обсипало. А ось і ми чекаємо на наш speedboat, який повезе нас на наш острів. Він буде десь через годинку. Ось, а поки що я взяла каву overprice і воду overprice, і інтернет overprice. Бодя щасливий на Мальдівах.
А я не щасливий, бо я душа безсовісна.
Ми на Мальдівах, World's Leading Destination двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три. У двадцять четвертому році це поки що не виграли. Приплив наш трансфер. Ми ще з цією валізою, вони будуть його вести. Ось тут нас зустріли і заберуть ось таким транспортом. Чекаємо ще на наш багаж. Нарешті, останній ривок. Ми їдемо з нашим чемоданом. Вже всіх розвезли, ми останні їдемо. Ой, тут всі. Монетки. О!
Окей, ладно, не так класно.
У нас тут welcome drink, кокоси. Ми кайфуємо уже. Проведу вам room-tour, ми вже поселились. Ось така у нас вхідна зона, тут можна сушити речі. Тут красиві ракушки у нас. Е, така зона, де можна посидіти, відпочити. І це у нас вхід в нашу кімнату. Ми ж тут всі босі ходимо. Тут працює кондиціонер на повну. Треба буде скрутити, щоб ми не захворіли. Ліжко, пляжні рушники, такі рушники. М, така зона робоча, але тут ми працювати не будемо. Холодильник, чайник. А що у нас тут ще є шафа, в яку можна скласти речі. Людина, яка вже двадцять п'ять годин в дорозі. М, і тут ванна кімната, тільки я поки що не знаю. Ага. О, і тут красиво. О, і така велика простора ванна кімната з дзеркалом. Там величезний душ. Класно. Все чисто, свіжо в кімнаті.
Так що пощастило нам з цим вибором. І вже завтра ми попливемо на екскурсію, але ми зараз тоді ще йдемо на пляж. Трошки зберемося на пляж, а потім ввечері підемо поїсти. Зараз тільки дванадцята година дня. Наш перший захід сонця, правда, ми вже прийшли на його закінчення. Все одно дуже гарно. Ось така тут вечірня атмосфера острова в нас. А зараз тільки шоста вечора, просто сонце рано сідає і ось так це все виглядає. Наша перша вечеря – це курячий суп. Але там якась курка, вона вся перебита. Це чисто крем-суп, не знаю, як це можливо. Потім жарений рис з куркою. Ми ще взяли смузі, але смузі чомусь виявилося мілкшейком, дуже солодким, тому я там замовила собі ще води.
А.
Доброго ранку! <laughs> Як ми виглядаємо заспаніше? А у нас п'ять сорок один, обережно тут може впасти кокос на голову. І ми йдемо зустрічати схід сонечка. Сьогодні навіть трохи чисте небо, так що має бути гарно.
Ой, як круто.
Зараз будемо вам теж показувати.
Бачиш, які краби? Ой, ой, раки ці.
Ми знайшли акулу! Блін, погано видно, вона там спливає і ниряє. Це, напевно, baby shark маленька.
Там, походу, їх дві.
Дві акули знайшли.
Так.
Тут щось знову така.
Ні. Чи це краб? Ні, це не. А ось копав.
О, кажан! Вони
Я хочу, щоб цей побіг. Оп. <laughs> А, він трошки нас боїться. А тут був в ямці. Аміго.
Це кажан. Вон кажан повис собі висить догори дригом. Дивіться, яку красиву ракушку ми, ми тут знайшли.
Ось він, ось він, ось він. Краб.
Чекайте, три ікс треба. Дивіться, рак відшельник. Чілакс. Ранкова руханка у Богдана. Дивіться, якого ми ще злого краба знайшли.
Ось у нього очі.
Ось так виглядає наш гестхаус з вулиці. Тут вхід, квіти ростуть. Там всередині не буду знімати, бо, напевно, інші люди є.
Ми вже прийшли на сніданок. До нас о сьомій тридцять він починається, нам дали сік, фрукти, водичку. І зараз чекаємо, поки основне принесуть. Тут теж джем, шоколадна паста, арахісова паста, масло.
Це солянка.
Бодя зацінив солянку. І ось принесли основну їжу, це три тости, дві ковбаски і омлет. У нас сьогодні континентальний сніданок. Завтра буде мальдівський. Я більше чекаю мальдівський. Будемо снідати. Смачного нам. Тут є зображення, як виглядають Мальдіви. Вони дуже великі, тут дуже багато островів. І вони ще поділені на такі угрупування островів, які називаються атоли. Ми живемо в Арі-атолі. Зараз я його знайду, бо я не бачу, де Дігура знову. Ось вище. Оцей великий Арі-атол. Ми живемо ось тут, тут десь острів. Блін, де фокус? Дігура, ось, це наш острів, ми тут. А потім ми ще попливемо на другий острів, який називається Туду, і він тут окремо стоїть. Він ніби відноситься до цього атолу, але він там такий окремий. Така красота тут. Ми поснідали, зібралися. Скоро по нас приїдуть, і ми поїдемо на екскурсію шукати китових акул. Я в такій кофті Rip Curl. Вона з ес пе еф для плавання, бо ми довго будемо на сонці. Богдан, у нього Quiksilver, такі модні.
Так.
Ось. Тому дуже надіємося, що ми сьогодні побачимо китову акулу. Це, напевне, моє найбільше бажання на цю поїздку. І якщо вона сьогодні не вийде, то, можливо, ми попливемо ще раз. Бо тільки на цьому острові є шанс е, знайти її. А на Туду нема таких екскурсій, тому будемо шукати китову акулу тут, на Дігурі. Ще мене вже покусали комарі, поки ми снідали за коліно, тому ми поїдемо, підемо в магазин, потім купимо релепент.
Репелент.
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 Ми сидимо зараз в нашому дворику, і у нас тут вид на сад. Красиво. За столиком кайфуємо. Ми їдемо нашим улюбленим трансфером. Зараз випад. Тут треба дуже триматись, тут дороги такі не ідеальні, знаєш. Ти кайфуєш?
Ми вже зібралися, сидимо тут в масках, в масках сиділи, бо ми знайшли були китову акулу, але ми не встигли до неї приплисти. Вона два-три рази винирнула приблизно і пішла, ну, на дно глибоко. Тому ми зараз не знаємо, де вона, будемо шукати далі. Тут не тільки ми, тут всі кораблі шукають. Удачі нам!
Ось бабай.
Всі розігналися, ми знову пливемо шукати акулу, її десь заспотили там далі. Ура! Ми бачили, ми побачили акулу. Вона, ми стрибнули в воду, всі стрибнули в воду. А, і вона якраз плила, ми встигли її побачити, вони всі, наприклад, з нашого човна встигли побачити цю акулку. Вона така красивезна, але вона зразу знов пішла на дно дуже низько і кудись поплила. Бодя там трохи засняв, встиг. Не знаю, чи буде видно на відео. Але ми звідси не їдемо. О, ми знов, знов. Ми знайшли дельфінів, цілу сім'ю. Наші гіди кажуть, що їх там двадцять-двадцять чотири. Вони всі плавають. Екскурсія була супер класна. Ми сьогодні зловили, зібрали full jack, чи як називається? Full house. Отак. А ми бачили і дельфінів, і черепаху з нею поплавали, і whale shark побачили. Так що я дуже рада, що ми в неї поїхали, і з погодою пощастило, взагалі дуже класно провели час. Вже повернулися додому, зібралися і йдемо на наш обідо-вечерю в новий заклад. Будемо ж спробувати. Богдан теж нарядився. Ми прийшли в ресторан, який називається Сала, і замовили мохіто з маракуєю. Дуже смачно, я вже спробувала. Він безалкогольний, тому що ми на локальних островах Мальдів, і тут заборонений алкоголь. Тут не можна пити алкоголь, він не продається, ви не можете його знайти, його не можна привезти, напевно. А, тому ми п'ємо безалкогольні напої, але це теж дуже смачно. Mm. Так, ми вже принесли їжу в ході карі з рибкою. У мене жарені noodles з куркою. Смачного.
Давайте смакувати.
Давайте. Тут існують певні проблеми з напоями. Наприклад, зараз я замовила ice coffee. Подивіться. Це milkshake, просто зі смаком кави. А потім буде кальян. Дивіться, який Богдан нечемний. <laughs> Курить кальян.
Блін, буде на тебе.
<laughs> Поки Бодя тут сидів, я збігла в магазин, купила репелент, бо нас дуже сильно покусали комарі. І от саме цей, я знаю, що всі рекомендують на Мальдівах, бо тільки він діє від місцевих комарів. Так що беремо на замітку. Коштує сорок рупій, це десь три з чимось долари. Ми прийшли, сидимо в таких кріслах, сплетених місцевими з сітки якоїсь. Чекаємо захід сонця, але, можливо, це ще довго, сходимо додому, потім повернемося. Тут так гарно. Вон кокоси ростуть на пальмі. Тут море, качелька. І десь там сідатиме сонечко. Бодя знайшов рака. Він брав ракушку, а там рак від, відлюдник ось цей. І це який класний. Став його, хай біжить. Він сховається, напевне, зараз.
Не, побіг.
Поніс свою ракушку. Ми прийшли зустрічати захід сонця, який скоро почнеться. І тут вже дуже красиво. Дуже гарно. Там гроза десь йде. Подивіться на ці кольори божественні води. На цьому і закінчується наш другий день на Мальдівах, і нас чекають попереду ще прекрасні дні. Зустрінемося з вами зранку. Доброго ранку! У нас вже настав новий день. А зараз десь шість п'ятдесят, ми збираємося на екскурсію, але є одна проблема. У нас знов тут лиє сильний дощ, злива. Але думаю, це нічого, тому що вони досить тут короткочасні, максимум там годинку і проходять. А нам треба зараз якось перебігти на сніданок. Я ж заплела собі супер косу свою. А в нас екскурсію перенесли на вісім тридцять, але ми вже поснідали, закрили навіть хату, зібрались і чекаємо. Будемо сидіти собі тут на терасі, чекати, коли дощик закінчиться. І поїдемо сьогодні на екскурсію з мантареями. Вона всього дві години, але я сподіваюся, що ми їх зустрінемо. І мені здається, що наші сусіди теж їдуть сьогодні, ми побачимо. Наш улюблений вид трансферу, там водій, і ось ми їдемо.
Ми повернулися з екскурсії, сходили в душ. Це було просто неймовірно. Ми встигли побачити і манту, і знов черепашку, і навіть рифову акулу. Вона проплила спочатку під Богданом, потім там до всіх нас вже поплила. Було трошки страшно, але, блін, це круті відчуття. А також ми бачили двох восьминогів і багато різних е, рифових рибок. Було класно. Тут також вже новорічна атмосфера, зліпили сніговика на пляжі. Сьогодні така хмарна погода, капає дощик, але ми покупалися в морі. Тепер сидимо на таких кріслах на пляжі. І тут потім сидить киця. Кс-кс-кс. О, вона реагує на кс-кс-кс. Сьогодні така дощова погода, але це нам не заважає кайфувати. Ми ще на третю годину підемо в ресторан на обід. Той самий, як і вчора, ми замовили свіжу рибу. І сьогодні мають нам зловити Red Snapper, червоний снепер. Якось перекладається чи ні? Якось перекладається, але <laughs> ми не знаємо як. І я надіюсь, що це буде смачно. Попробуємо. Ми вже зібралися, йдемо в ресторан на обід. Нам там мали сьогодні зловити рибку. І по дорозі в місцевого купили сушений манго. Ось такий оранжевий і жовтий, але досить дорого. За ці дві пачки десять доларів заплатили. Надіюсь, буде смачно. Подивіться просто на розмір цієї гігантської риби. Я не уявляла, що вона буде така величезна. Як ми маємо її з'їсти? Це Red Snapper. Бодя, ти готовий?
Да. Надіюсь, ми справимося взагалі. Я без половиною.
І ще є рис.
Ми вже поїли.
Давай тепер.
І це була жесть. <laughs> По-перше, нам принесли гігантську рибу, я вам вже показувала. Потім ми її відкрили і почали налітати мухи, сідати на неї. І ми просто сиділи і розганяли їх постійно руками, не могли спокійно їсти, і тому це зіпсувало наш досвід. Типу, але риба непогана, риба така. Дорада смачніша, але це теж морська непогана. Бодя склав претензію, що в неї занадто морський <laughs> смак. Тобі занадто морський смак?
Вона була. А, вона була смачна, але ну, таке, біля м'яса відчувається прям якийсь занадто рибний смак, як консерва, не знаю. Тобі не здалося?
Ми зараз... Ну, ні, мені не здалося. Ми зараз йдемо на пляж. Ні, спочатку йдемо додому, лишимо речі, візьмемо воду і йдемо на пляж. Можливо, сьогодні буде захід сонця, бо навіть трошки сонечко вийшло. Я тут доляри рахую. Ми купили кокос, діда, в якого купили манго. І зараз будемо тут сидіти, чекати захід сонечка, їсти манго і пити кокосик. М-м-м. Три долари. <laughs> Пробую оранжевий манго, похожий на язик. Дуже смачно. І зап'ємося кокосом. Тропічний рай. Ми вже їдемо з першого нашого острова Дігури. Прощаємося з ними. Як завжди, наш супертрансфер. Гілками по голові получаємо. Знов встали в шостій ранку. У нас глох speedboat, і ми застрягли десь посеред океану. Але його ремонтують. Щось там роблять з мотором, тому сподіваюся, що ми скоро попливемо далі. Ще й дощик капає. Така погодка. Човен поремонтували, і ми успішно доплили до Малі, аеропорту Малі, до аеропорту, і цього разу ми плили довше, ми якраз за дві години десь доплили. В кінці трохи ще по хвилях пострибали. Ну нічого, все нормально. Я взяла каву, айс капучино, яке коштує десять доларів. Взагалі не купляйте нічого в аеропорту краще. Ми воду цього разу привезли з собою, бо вода тут коштує п'ять доларів, кава коштує десять доларів. А, і зараз поїмо сніданок, який нам дали в готелі, і о десять п'ятнадцять нам треба піти до нашого каунтера, ми попливемо на наступний острів. Тому на цьому закінчується наш влог з Дігури. Надіюсь, вам сподобалось. Ставте лайк, пишіть коментарі. <laughs> Дякую за перегляд.